І так, вітання всім грибникам. Країна Грибландія запрошує вас сьогодні у розділ "Цікаве, нетипове, аномальне". Ну, прогулюючись лісами, час від часу я зустрічаю такий гриб, як веселка. Це лікувальний гриб, який росте на землі, починає свій ріст з таких яєчок, які ще не розкриті. Воно використовується в лікувальних цілях. Тобто це гриб, в принципі, лікувальний, він не отруйний, але лікують ними різні онкологічні хвороби, роблять настоянку. Ну, суть справа не в тому. От ще одно таке от яєчко. Ми їх збираємо. Але саме головне, чому не типово аномально. Подивіться но сюди. Як він тут виріс. Це просто чудеса. Ну, це гриб веселка в простонароді, в науці це фалюс смердючий. <laughs> Ну, якось таку йому назву дали, бо схоже щось на таке діло. Ну, от такі я вже не беру, бо вони розкриті, у них дуже неприємний запах і користі з нього мало. Вон бачимо ще одне яйце. Ще одне яєчко. Ці яєчка я беру, а того друга я зараз залишаю тут, хай він собі росте. Вон тут ще виросла склодерма, несправжній дощовик. І тут їх таких дрібненьких багато, і гриб веселка тут виріс. Ну, явна нетиповність і явна аномалія. Бо ростуть вони в основному по землі, але чудеса в природі бувають. Видно, пень згнив настільки, що його деревина, яка вже перепріла, перегнила, стала придатна для отакої от ситуації, коли створила мікроклімат для росту гриба веселка. Ну, оце ще одна цікава і аномальна ситуація. Буває всяке. Отож, до нових зустрічей.